11, 12, 13, 14, 15. За ваше здоров'я. Заспокійливе на травах. Зараз розповім чому. Усім привіт! Я дуже радий вас знову вітати на своєму YouTube каналі Кухня трафіку. Це перший українськомовний YouTube канал, на якому ви безкоштовно можете навчитися тому, за що інші беруть гроші. Отже, це відео — це результат моєї першої частини мого унікального експерименту. Я гадаю, що цього експерименту ще ніхто відкрито так на аудиторію не оприлюднював, можливо, навіть ніхто і не пробував цього робити. Отже, якщо ти не розумієш, про що зараз буде йти річ, я просто наполегливо пропоную тобі закрити зараз це відео і подивитися першу частину, яку я десь тут прикріплю. Наразі не знаю, як цього робити, там подивимося. Але якщо ти все ж відносишся до категорії лінивих людей, я просто зараз для тебе особисто змістовно пробіжуся по суті цього відео. У першому відео я запустив реальний проєкт з реальним бюджетом, проєкт мого клієнта. Я взяв два власних креативи, ось ці, і взяв два креативи, які створила нейронна сітка. Я ввів слова, і вона стрічку там, робоче поле нейронної сітки, і вона видала мені ось такі зображення. Ось, можеш, будь ласка, там знову прикріплю посилання, перейдеш на відео, подивишся, як я це робив. Посилання на нейронку там є під відео. І я запустив це відео, я хотів провести експерименти близько 2-3 днів, але ну, в мене вийшло наче 5 днів вже реклама крутиться. Зараз я хотів би тобі трішечки розповісти про деякі такі неприємні нюанси, пов'язані з типом цієї реклами, яку я запускав. Це реклама на пошук кур'єрів, службу доставки їжі, там, товарів, Wolt. І якщо хтось не знає з новачків або не новачків, то реклама з пошуку роботи, житло, кредити — це відноситься до категорії спеціальної або особливої реклами, і вона не може таргетуватися по віку, по статі. І тобто ми запускаємо рекламу на людей від 18 до 65 років плюс, тобто у нас величезне таке охоплення. І <clears throat> ну, трішечки, я б сказав, це не грає нам на руку, тому що ну, не дуже часто бачиш дідуся 60-річного, який там на велосипеді їде з сумкою, Вольт там везе щось. І є другий неприємний нюанс, те, що не можна таргетуватися по містам. Можна таргетуватися тільки по місцям, тобто ти береш інструмент шпилька, Булавочка, тикаєш на мапі, і вона, окрім кружочка, який ти обираєш, вона ще в обов'язковому порядку додає 15 кілометрів поза твоїм кругом. Тобто я таргетувався по місту Познань, і воно брало ще 15 кілометрів отак от навколо. Якщо там є якісь населені пункти багато, то трішечки погано це сприяє на результат. Ну, в принципі, результатом клієнт залишився більш-менш довольний. Зараз давайте перейдемо до результатів. І так, прямо зараз я пропоную тобі поставити відео на паузу. З цієї сторони ти бачиш два моїх креативи, з цієї сторони ти бачиш два креативи, які згенерувала нейронна сітка. Я влаштував абсолютно однакові умови, накинув однаковий текст на всі креативи, вони всі співвідношення один до одного, там була створена одна кампанія і дубльована, і просто змінені креативи, тобто все повністю однаково. І так, я трішечки відлучився, вибачаюся, моя камера показувала вже 2%, тому мені довелося підключити її до MacBook. <clears throat> І так, аби ознайомитися з результатами наших креативів, я пропоную тобі сьогодні не сідати за MacBook, а переміститися за iPhone. Буду робити захват екрану iPhone і просто говорити вам, що ми бачимо на екрані. І так, для зведення звуку я зараз зроблю ось такий малесенький піу. І так, ми з вами вже потрапили до аплікації. Я трішечки спалився, не спалився, не знаю. І так, ми з вами в аплікації. Що ми з вами бачимо? Дата. Обираємо максимум, вже стоїть максимум, ми бачимо з вами 0, нульові результати. 285 злотих витрачено на першій кампанії. Це кампанія з моїми креативами. І нейронні креативи 286, тобто ви бачите, плюс-мінус однаково. Трошки більше, трошки менше. Суті великої не грає. Чому? Тому що будемо дивитися на ціну кліка. Скажу чесно, результати поступово, як починає трошечки голодати, результати стають гірші. Чому? Тому що це така реклама, на яку впливає сезонність. Холодно, і велосипедисти, як там в тому відео, побачимося наступного літа. Розумієте, тобто у нас аудиторія дуже велика, повторююся знову, від 18 до 65, і ще й тупо люди, у яких є автомобіль. Як буде літо, Я впевнений, результати будуть нижчі. І так, давайте перейдемо до найгіршого креативу. Я переходжу до нейронних креативів, тому що найгірший креатив саме тут, і ви, мабуть, вже пам'ятаєте той поганий креатив. І я хочу вам сказати, що це не він. Я цей креатив вже вимкнув. Симпатичний. Ми на нього робили ставку, він нам сподобався. Бачимо. І відкриваємо CPC, ціна за клік на посилання 5 злотих 11 грош. Це найгірший результат в нашій, скажімо, естафеті. Четверте місце. Я вимикав поступово погані рекламні оголошення, тому що не було просто сенсу. Якщо вони гірші, то навіщо вони мені потрібні? Я вимкнув, да і все. І так, четверте місце. Ось такий симпатичний креатив. Ідемо далі. І так, ідемо до другого місця. Аби побачити другу позицію, я пропоную вам перейти до моїх власних креативів. <laughs> Так, мої власні креативи. І там було зовсім мало відкручено, 24,48 злотих, але мені не сподобалося, тому що там, ну теж погано. Просто одну добу відкрутилося, будь ласка, 4,90 злотих. 4,90 злотих. Я не буду зараз поглиблюватися, розповідати вам про інші, якусь іншу метрику, CPM. Там. Це все ми будемо з вами вивчати трошечки пізніше, безкоштовно. Я вам кажу, вам навіть інфоцигани таку інформацію ніколи не будуть розповідати, яку я вам безкоштовно буду розповідати на YouTube каналі Кухня трафіку. Ти уявляєш? Я пропоную вам ще менше балакати з моєї сторони і перейти до другого місця. Ви уявляєте, пам'ятаєте, які креативи в нас залишилися? У нас залишилися ось ці два креативи. І якщо ви пам'ятаєте? Ні, трішечки пізніше. Давайте не буду тягнути. Барабан на дріб. І друге місце. Ну, коротше, там щось таке. <laughs> І я зайшов до своїх креативів, тому що саме тут знаходиться друга позиція. Ось цей крутий, найкрутіший креатив, який, я впевнений, всі, мабуть, всі на нього ставили. Він зайняв другу позицію. 3,78 злотих за натискання на кнопку реклами. І так, як нам вже зрозумілий переможець, ви бачите, що тут немає ніяких підробок, ось тут є реальний бюджет, ось ці креативи. Я взагалі нічого не міняв, як вони були. Ось другий зимовий креатив, я по ньому переходжу. Найгірший креатив просто 2,67.
Відрив просто більше одного злотого. Чи злотий. Ось цей креатив. Бачите, там і ліди були навіть в коментарях з цього креативу. І розміщуємо наш текст в композиції. Ну, мені здається, цей креатив просто пролетить. <laughs> Ви розумієте просто парадокс? Маю надію, що правильно підібрав слово. <laughs> Це реально, реально моє слово паразит, мабуть, реально. Такий креатив. Як я собі це пояснюю? Мені здається, що люди вже, хто знає, є такий термін банерна сліпота, коли люди з перших там мілісекунд бачать якусь публікацію, гортають там стрічку, новини в інстаграмі, вони бачать публікацію, вони на рівні підсвідомості вже мозок натренований, він знає, що це, здогадується, що це реклама. Реклама, вона яка? Вона зазвичай красива, якісь фони, там, градієнти, ну, зазвичай реклама якось приємно виглядає. А тут просто якась картинка, я ж кажу, маслом якимось намальовано чи чим, просто текст. І ніби людина гортає, і можливо, їй взагалі здалося, це якийсь мем. І вона просто прочитала, ознайомилася, більшість людей ознайомлювалася зі змістом цієї реклами. Вимикаю захват екрану. І я вже, мабуть, трішечки бачу майбутнє наші товариші інфоцигани, які, мабуть, подивляться мої відео. Я вже бачу, як вони <laughs> перестають навчати учнів робити креативи в канві, в фігмі. Бачу, як в них вже золоті монети світяться в очах, вони розуміють, що це ще менше часу треба витрачати на те, щоб навчати людей. Можна взяти більше учнів, більше грошей, більше, вибачаюсь, дебілів. Не будемо про це, <laughs> залишимо це для інших відео. А на сьогодні в мене все. Я дуже вдячний вам, що ви дивитеся мої відео. Можливо, ви їх коментуєте, я цього ще не знаю. Якщо у вас є якісь додаткові питання або якісь пропозиції співпраці, <clears throat> ви хочете отримати якусь консультацію, можете гортати вниз відео, там є посилання на мій інстаграм, або, будь ласка, ось вам посилання на мій інстаграм, просто вписуєте, вставляєте в рядочок пошуку, відкриваєте Дірект, там стежите і починаєте писати: давай, Вася, попрацюємо разом, є великі бюджети. <clears throat> Я завжди відкритий до цікавих пропозицій. Обійняв, підкинув і як підбуцнув. Цілую!